Статистику експорту та загалом про врожайні показники цього року розпитаю Дениса Марчука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради. Я вас вітаю, пане Денисе. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
На зараз розкажіть, яка українська продукція перетинає кордон Україна-Польща?
Якщо дивитися на продукцію, яка вивозиться з території України, це переважно теж частково зернові, а це частково продукція з доданою вартості, це молочна продукція. А до моменту запровадження Європейським Союзом екстреного гальмування ми говорили також про мед, ми говорили також про крупи, а відповідно з моменту гальмування, в тому числі і про цукор, відповідно воно не вивозиться. Але якщо в цілому дивитися, то навантаження через кордон, воно не є надвеликим. Чому? Тому що більше своєї аграрної продукції, сировини Україна експортує морем, і показники говорять самі за себе. Якщо в жовтні порядка шість і шість мільйонів тонн зернових олійних культур було вивезено через море, то порядка триста шістдесят тисяч тонн тільки пішло через сухопутні маршрути, тобто автомобілями. Показник в листопаді ще менше. Тобто сказати, що йде якесь засилля української продукції до Європейського Союзу, насправді не доводиться. Тому в даному контексті ми дійсно стаємо заручниками ситуації, цієї проблеми невирішене питання аграрної політики в Європейському Союзі, тому що акції протесту, які виникають а безпосередньо польськими фермерами, чи бельгійськими фермерами, чи французькими, це виклик цих фермерів до політику, яку проводить Брюссель. Це спочатку там пов'язано з політикою а, озеленення, да, вимоги екологічні, які стосуються видовипуску продукції. Потім це стосується системи підтримки дотацій, тому що з кожним роком в Європейському Союзі воно знижується. І, відповідно, все це лягає на плечі товаровиробників. Тому поки Європейський Союз не проведе радикальну, серйозну, важливу розмову а, і проведе цю реформу в контексті а, сільського господарства безпосередньо в Європейському Союзі, на жаль, ми можемо стикатися з такими проблематикою і баченням того, що виходять на акції протесту. Але яким боком в цьому контексті Україна, ну, на жаль, важко проконсультувати, ну, і відповісти на це питання, крім того, що тут застосовується черговий якийсь політичний тиск, акції, тому що по факту блокада а, по пропуску там Медика, Шегині а, з боку польських представників а, фермерського руху, ну, вона зовсім не впадає в той контекст а, європейських вимог, які стоять європейськими фермами до Брюсселю.
Під час попередніх страйків поляки були обурені, що частина нашого зерна осідає у Польщі. От що змінилося? Чи продає Україна зараз зерно в Польщі?
А насправді, якщо дивитися, то зернові в Польщі, і тоді ми теж про це говорили, експорт їх не був аж на таким великим, більшою мірою просто польські товаровиробники купували українську продукцію, в тому числі для розвитку свого тваринництва. Якщо подивитися в контекст переробки кормів, які були виготовлені з цього зерна і були скормлені для тваринництва в Польщі, то вони а, значно збагатилися і виграли значно більше. Сьогоднішній день Україна більшу частку своїх зернових, якщо ми говоримо про Європейський Союз, реалізує в Іспанії, Італії, Німеччині, а не член Європейського Союзу, але також близька країна, там, наприклад, як Туреччина, а ми теж продаємо. Сказати, що відбувається аж надвеликі реалізації продукції в Польщу, не доводиться. Тому, власне, от такі акції протесту, знову ж таки, задаємося питання, кому вигідно і для чого. І тут, хочеш чи не хочеш, згадую, що, на жаль, через дуже велику кількість е, заяв все ж таки не запроваджені значна кількість санкцій щодо російського імпорту аграрної продукції, які реалізуються на території Європейського Союзу, починаючи від комплектуючих, там мінеральні добрива і закінчуючи безпосередньо сировиною, яка вивозиться з Росії і яка також претендує і займає ті ринки, куди могла бути реалізована виробництво тих самих поляків всередині Європейського Союзу. Тому дуже важливо, що коли вони зосереджують увагу на Україні чи на Південній Америці, дуже важливо, щоб так само зосереджували увагу на країні агресора, країни, яка, якій це вигідно вносити такий деструктив, і яка на європейських покупцях заробляє кошти, які спрямовує її проти України у війні з Україною, і спонсором цієї війни, на жаль, допомагаючи санкціями, але торгуючи з Росією до цих пір, в тому числі є Європейський Союз.
Пане Денисе, я вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і за вашу розповідь.
Дякую.
Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.